Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Дуже рада вас вітати на музичному занятті. Добрий ранок, посміхнись скоріше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Підемо, підемо, підемо гуляти, будемо, будемо стежечку топтати. Покрокують наші ніжки, топ-топ-топ, топ-топ-топ, покрокують по доріжці і спочинуть трішки. Підемо, підемо, підемо гуляти, будемо, будемо стежечку топтати. Покрокують наші ніжки, топ-топ-топ, топ-топ-топ, покрокують по доріжці і спочинуть трішки. Підемо, підемо, підемо гуляти, будемо, будемо стежечку топтати. Покрокують наші ніжки, топ-топ-топ, топ-топ-топ, покрокують по доріжці і спочинуть трішки. Сьогодні в нас не звичайне заняття, а казкове. Ви дізнаєтеся, про кого казочка, якщо прислухаєтеся.
Що це, дітки, ви тільки що почули? Так, вірно, це дощик. Жив на світі маленький дощик. Він умів плакати, усміхатися, гратися, пустувати. А ще у нього була важлива робота – носити в чарівній торбинці дощові краплинки. Відкривати торбинку можна було лише з дозволу тата дощу. Одного разу з дощиком трапилася пригода. Ось яка. Через поле, через ліс, дощик воду в торбі ніс. Розірвалася торбинка фіолетова хмаринка, розлилася вмить вода. От така дощу біда. Покажемо рухами, що трапилося. Промовимо разом. Туча бах-бах-бах, дощик крап-крап-крап, ніжки чап-чап-чап, діти ха-ха-ха, тато дощик ах-ах-ах. І почався дощик.
Ця музична п'єса, яку ви зараз тільки що прослухали, називається «Сумний дощик». Її написав композитор Дмитро Кабалевський. Скажіть, дітки, ця музика весела чи сумна? Так, сумна. Тому що дощик вважає, що тато буде на нього сердитися. Дощику, ти не сумуй, твій тато не гніватиметься. Ми його розважимо, і він з нами разом гратиме й танцюватиме. Грав наш дощик на крапайчик, барабанив барабанчик, бубонів у бубанець, тут і казочки кінець. Сподобалася казочка вам, дітки? Хто це стукає у вікно? Тук-тук-тук, тук-тук-тук, дощ на вулиці давно. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Дощик, дощик, кап та кап, ти не капай довго так, змокли всі доріжки, ми промочим ніжки. Кап, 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 кап.
Ми притупнем чобітками, весело малятам, починаємо гуртом, друзі, танцювати. Всі затупали ногами і вдарили каблучками. Раз, два, ще разок, ну й веселий в нас танок. Гарний танець дітвори, у долоньки, раз, два, три, раз, два, ще разок, ну й веселий в нас танок. Потанцюємо разом з нами, помахаємо всі руками. Раз, два, ще разок, ну й веселий в нас танок. Зараз, дітки, будемо грати, з крапельками танцювати. Почуєш сумну музику ти, крапельку сумну в таночок бери. А весела музика заграє, з веселою краплинкою дітки покружляють.
Дощик непосида розігрався, пострибав по листю, крап, крап, крап. Він стрибав по вулиці і сміявся, буль, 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 і крап, крап, крап. Він стрибав по вулиці і сміявся, буль, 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 і крап, крап, крап.
Незвичайний був сьогодні день. Скільки музики, пісень, ігор теж було багато. Танцювали ви завзято. Добре, весело у нас. Але вже всім відпочивати час. До побачення, малята!